Стартували роботи щодо капітального ремонту дороги державного значення Львів-Мукачево. Ділянку від початку села Яблуниця і до кордону з Закарпаттям за умови сприятливої погоди планують відремонтувати у рекордні терміни – за десять днів. Нагадаємо, що тендер на його ремонт виграла компанія Б П С, яка відновила дорожнє полотно на трасі Івано-Франківськ-Львів, відремонтувала набережну в Івано-Франківську і ще чимало доріг у високогірних районах Прикарпаття.
Про якість дороги на ділянці від села Яблуниці до Закарпаття добре знають водії, які долають Яблунецький перевал. Сліди від ямкових ремонтів, які тут зазвичай проводилися, кожного року зникали із таненням снігу.
Ця дорога віддавно вже в такому стані, бо деколи приходилося їздити по своїх справах в ту сторону Закарпаття. Дорога дуже ужасна. Бувало, що і колеса е, гинули, оце все. В яму попадеш, десь загнеться колесо. І, і ніхто нічого поки що не робив.
Ми тут давно їздимо, тут дороги ніякої не було, відколи ми кемемо.
Дорога буде якісною, переконують фахівці фірми П Б С. На ділянці нині працює близько десяти одиниць техніки та двадцять працівників. Найсучасніші технології дозволять зробити міцною основу і, відповідно, довговічним саме дорожнє полотно, уникнувши незручностей, пов'язаних із перекриттям руху.
Траса досить, досить хороший трафік, ідуть машини, мусимо зупиняти одну смугу руху, пропускати машини з одної сторони, потім з другої сторони. Я думаю, для водіїв півхвилинна затримка, хвилинна ролі не зіграє.
З новою дорогою ми очікуємо на приїзд великої кількості туристів, тішиться ремонтові сільський голова Яблуниці Роман Павлечко. А це, каже, збільшення надходжень у місцевий бюджет та можливість подальшого розвитку тут туристичної галузі.
Коли краща дорога була, то більше їхали, тому що це є траса Ен нуль дев'ять національного значення. Стала гірша дорога і почали їхати через Межигірський перевал, інші є шляхи. Але як дорога буде зроблена, тут буде набагато більше вантажопотік збільшиться.
Ремонт дороги – це результат співпраці депутатів різних рівнів. Народний депутат Олександр Шевченко домігся виділення коштів на ремонт з фонду регіонального розвитку за умови співфінансування з місцевих бюджетів.
Є співпраця депутатів сільської ради, Яремчанської міської ради, депутатів обласної ради і депутатів Верховної Ради. Звичайно, що ця ділянка, вона не вирішить всіх проблем, тому що до і Яремчі, і Микуличин, Татарів доїхати. Але добрий початок.
Фахівці, що сформували нові стандарти сучасного якісного ремонту і будівництва доріг, дають гарантію. Дорога справно служитиме не менше десяти років.